Бурі, правда? Чи шторм? Таке буває. Ну що ж, друзі, давайте ми розпочнемо наше зібрання. Нагадаємо всім братам і сестрам, що зібрання є молитовне, це дуже важливо молитися в такі трудні хвилини. Але у нас сьогодні не про плач, не про сльози. Трошки буде, звичайно, про сльози і про плач, як же ж без нього. Але така тема, така ідея. Ти ридання моє перетворив на веселий хоровод. Ти ридання моє перетворив на веселий хоровод. Ну, ви думаєте, ну це так, це щось таке, треба, треба якось не звертати увагу те, що воно теж, теж там написано. То Давид, то, то, то так, щось таке не зрозуміло. От уявіть собі, друзі, що ви всі влаштували тут хоровод. Це в нашій культурі люди не зрозуміють, скажуть, там вони з розуму зійшли в тій Віфанії. Але, але друзі, ну точно не треба, не треба сумувати. Точно нам не треба сумувати. У нас є дуже багато причин для радості. І наша свічка, яку ми запалюємо, це одна із свічок, це свічка радості. Вони всі, всі вже світяться тут. І свічка надії, і свічка миру, і свічка радості, і свічка любові. То нема такого, знаєте, якогось, яка із них є якою та свічка. Це не важливо, друзі. Але це просто такий образ, щоб ми пам'ятали і не забулися, друзі, що Різдво – це свято радості. І треба святкувати, треба тішитись. Але ти його не зможеш зобразити, ти не зможеш цю радість запхати зверху, ззовні. Ну, то, що ти будеш посміхатися, що я вам буду казати, радійте, це ж вона та радість ніяк не з'явиться. Тому що це є природньо має бути у християнина. Радість – це, як хтось сказав, як побічний ефект чогось такого дуже великого, чогось дуже важливого, того, що ми роздумуємо про Бога, що Він зробив, який Він цей Бог, як Він відповідає нам. Тому запрошуйте вже всіх. Да, запрошуйте. Там ще є хтось знизу? Іди, Запроси всіх. Вже всі є. Все, будемо радіти і тішитись. І так, наше сьогодні зібрання буде на тему «Ти ридання моє перетворив на веселий хоровод». Будемо величати Господа, будемо співати Господеві. По двадцять дев'ятому псалмі, псалму будемо йти, величати і співати. І перша пісня «Буду співати, славу складати». Славу тому, хто за нас вмирав. Вставши, будемо співати цей, цю чудову пісню.
Вітаю вас, дорогі сестри.
Радувалися. Бачите? Будемо молитися. Боже наш, Ти є величний і святий, вічний, вірний і незмінний. І ми хочемо завжди радіти Тобою і в Тобі. І Слово Твоє нас так вчить, щоб ми завжди раділи і ні про що не турбувалися. І ми просимо Тебе, щоб Ти, Господь, поблагословив нас і на сьогоднішній вечір, на таке прекрасне молитовне зібрання. Навчай нас молитись, відкривай наші серця, говори до нас, благословляй нас.